Що ж таке свідомість? Ми так часто чуємо це слово свідомість, свідомість, розширення свідомості, зміщення свідомості, переходи свідомості, свідомість, усвідомленість. Що це таке? І, по суті, це така, як, ніби як особистісна функція, ніби як характер, можна його зараз, секундочку, я це уточню, але все ж таки, ніби як характер, який через різні способи взаємин з цим світом пізнають новий рівень широти живості через матерію. Тобто, по суті, дух, який пізнає матерію. Але як йому пізнати матерію, да, як у цьому дух можемо назвати творець, Бог, те, що живе всередині нас, те, що змушує битися наше серце, да, те, що оживлює нашу матерію, да, коли стається зачаття і так далі. Тобто пізнає це як? Як Бог може пізнати матерію, цей щільний план? Через щось, через когось, так? І відповідно, коли Бог пізнає матерію через когось, тобто має бути хтось такий, хтось або щось, що може осмислювати, може відчувати, може зробити висновки, може думати, може приймати рішення і діяти. І це хто? І це наша особистість. Тобто це частинка нашої структури. Саме завдяки особистості ми можемо, ніби як особистість або его його називають, це щось відділене, так? І оце відділення, воно потрібне для того, щоб в новій широті через свій автентичний спектр пізнати цей світ. І свідомість, вона постійно прямує до розширення, тому що свідомість, тобто це ваша особистість, яка через різні чуттєві, нечуттєві способи пізнає, пізнає цей світ і лишає в пам'яті вашої душі унікальні файли, досвіди проживання на цій землі. Що відчували, як думали. Тобто це рух вашої свідомості, рух вашої е, думалки, яка створює думки, створює слова, потім створює і робить дії. І ось це і змушує, і це і записує ваші а, унікальні шляхи життя. Тобто кожна ваша думка, вона змінює наступний крок. І, власне, саме через це Бог пізнає оцю таку щільну матерію, через нашу особистість. От. Ну і, власне, оце і є свідомість, яка особистість, у вигляді як те, що може усвідомлювати, осмислювати те, що воно живе, до чого торкається, як це називається і так далі. І оці всі архіви з кожного життя, да, у вигляді вашої свідомості, вони ем, зберігаються в пам'яті вашої душі, хроніках Акаші, так? От, і, власне, свідомість, от вона саме для цього і покликана. Тобто нам дуже важливо гнучка наша свідомість, наша гнучка особистість, яка має бути відкрита до знайомства з цим світом, тому що вона саме для цього покликана, а не догматично е, закриватися чи е, жити в догмах, жити в програмах попередніх, наприклад, поколінь, да, а навпаки, виходити за рамки обмежень. І, власне, виходячи за рамки своїх власних обмежень, неважливо, це було в ваших поколіннях родових чи не було, виходячи, ви створюєте нові широти. Це і є розширення свідомості. І це створює можливість проходу духу, тобто більше любові, більше чистоти, більше усвідомленості зайти в цю матерію. Ось так. Тому его не ворог, его, особистість, характер – це, по суті, та сила волі, яка має обирати і розуміти, кому вона служить. А вона служить духу, да, душі, яка прийшла пізнавати сюди цей досвід, а не навпаки. Его, характер – це не царьок, який сидить і командує душею і потоком життя. Ні, він розширює себе, стає більш гнучкішим для того, щоб створити більше проходів в цю матерію, у ваше життя.